Після чергового підняття рівня води береги річки ріки рясніють пластиком та поліетиленом, непотребом вкриті дерева та кущі. Оскільки чимало хат тут побудовані зовсім поруч з річкою, краєвиди з віком не надто милують око місцевих.
Намагаємося, тут, опять же, невеличкий участок, тут трошки, а по всій хто його позбирає.
Аби хоч трохи прибрати береги, люди час від часу організовують толоки. Жителі села кажуть, ще якихось п'ять-десять років тому такої проблеми не було. Якщо ріка після дощів і несла непотреб, то принаймні не в таких кількостях.
Раніше такого не було. Тепер вода піднімається часто і забруднена, засмучена. Я би хотіла, аби щось і люди самі подумали, як кидати куди ту, ту пляшку, і, і більше поставити тих, ну, ящиків тих, тих для пляшок. І десь кудись ті пляшки дівати, і склянчані, і пластмасові, то все в річку кидають.
Головна причина, переконані місцеві, навала пластику та досі не вирішене питання утилізації сміття в гірських селах.
Деколи буває ще одна, і друга, і третя, і купа, і більше буває. Ми собі самі розробляємо, розчинюємо і <clears throat> мечемо річку, і далі йде. А що робити? Нема. Нема кому, нема контейнерів, нема, нема помощі.
Для того, аби боротися зі сміттям, кажуть селяни, потрібно перш за все допомога з боку влади. Звернення до сільського голови нічого не дають. Відповідь завжди чують таку. На місцевому рівні проблему не вирішити. Та чиновники чомусь її вирішувати не поспішають. Самі ж люди переконані, якби було бажання щось робити, вихід з ситуації завжди можна знайти.
За кордоном того нема. Якщо ми підемо в Євросоюз, такого сміття у нас не буде.
З кожним роком купи сміття, які приносить ріка, стають все більшими. Тож, якщо найближчим часом проблему не вдасться вирішити, екологічна катастрофа неминуча.